Слава Ісусу Христу! Маю таке запитання. Як церква ставиться до надписів на ракетах, снарядах? Це за того, це за того. Та як ставиться? Хочу попросити, щоб люди зробили такий надпис, але не знаю, як це може мати наслідки для мене, для того, кого прошу, щоб не зробив, і для душ наших, і для душ тих хлопців, за яких прошу. Ага. Чи краще відмовитися від такої задумки? Дякую. Ну, дивіться, діло в тому, що я вам так скажу. Я вам скажу так, і будьте дуже уважні, добре слухайте. Бог нам не забороняє нічого. Почули всі чи ні? Нічого не забороняє. Але підказує, можна тобі все, тільки не все тобі корисне. Зрозумійте Бога послання. Він нічого нам не заборонив. Він гарантує нам вільну волю. Що би ти у цьому світі не вчудив. От що би ти не вчудив. Бог тобі це не забороняє. Просто каже, наслідки можуть бути не завжди хороші. Приймай рішення і працюй. Я знаю, що так, були хлопці, які там дуже допомагали певному підрозділу. Але не всі підрозділи стріляють ракетами, так? І були ті, які там дійсно, і я знаю, навіть знаю з моїх знайомих, що навіть фотографії хлопці мені присилали, щоб я передав, що прямо на цих ракетах було написано, за кого вони там бабахкали. Це ваша справа. Розумієте, хочете – робіть, хочете – не робіть. Війна в своїй суті є ненормальне явище. Тобто все, що робиться в часі війни, нормально. Як би воно странно не звучало, подумайте на досугі над цим питанням. Війна в своїй суті є ненормальна. І тому, коли в часі війни щось робиться, воно нормальне. Бо тому що війна ненормальна. Отче, розкажіть, що означає, коли кажуть «жива парафія»?
<clears throat> Жива парафія – це там, якщо живе там Христос. Жива родина – це коли там живе Христос. Все. Може бути парафія, та може бути просто, ну, просто караул, скільки всього. І то, і сьо, і то, і, ну, не знаю, там, мраморні, позолочені перила, розумієш, все, що хочеш. 15 згромаджень, всього, всього, всього купа, розумієте? А Христа нема. Все є, знаєте, показуха, зовнішнє, співають, хор академічний, все. А Христа нема. Ви скажете, як так? Дуже просто. Жива парафія – це там, де є живий Христос. Де Він є з-поміж нас. Коли в центрі всього є Христос. От тоді є жива парафія. Так само і родина. Ви можете в хаті мати все. Золоті ікони. Діти всі хрещені, все як має бути, тра-та-та. А Христос у хаті вас не живе. Він не має там місця. Бо там для Христа місця нема. Там є місце на все. На дітей, на чоловіка, ну, на дорогу мебель, на все. Телевізор дорогий, там акустика серйозна. У кожній кімнаті окремо регулюється. А Бога нема. Ікони є, а Бога нема. Бо тому що про Бога не згадується ні вдень, ні ввечір. Ні... Взагалі не згадується. Про все, що хочеш, тільки не про Бога. А там, де є родинна молитва, де тато, мама і дитина, і діти ввечір збираються, чекають один на одного не на спільну вечерю, а на спільну молитву. Де тато приходить додому і каже: «Слава Ісусу Христу!» Діти біжуть: «Слава навіки!» Там живе Христос. Якщо цього нема, то що би ви там не понакладали? Христос має жити у вас вдома. Ви маєте вітатися, слава Ісусу Христу. Ви маєте сідати їсти, перехреститися. Ви маєте спільно разом кликати до спільної молитви. Тато, мама, діти, дідусь, бабуся, хто є? Має бути спільна родинна молитва. Коротка. Най вона буде за вечерею, най вона буде як хочете, але вона має бути спільна молитва, щоб вся родина, так як на святий вечір. А то виходить, що ви Христа кличете раз у рік до хати на святий вечір. Ну, ще на другий святий вечір. І все.
Тому кличте Бога до себе до хати, щоб у вас була жива парафія, жива родина. Ну, хай живе Христос поміж нас.